Багато що треба. Хлопцям напередку не вистачає самого простого. Клійонки, наприклад, накривати свої бліндажі, щоб як коли йде дощ, то щоб не протікало. Не вистачає, ну, як говорили, місця, де помитися, душових кабінок. От. Не вистачає води питної, дуже великій кількості, багато хто говорить про це, що привезіть нам питної води. Нема різниці, в яких ємкостях, там в бутилках чи в бочках, просто із криниці чи з крану, з обичної простої води, щоб воно було пити, бо там дуже погана вода. От, не вистачає форми, от, часто просять форму. Не вистачає.
Літніх берці.
Да, от, зіткнулися з такою проблемою, що прийшли на батальйон партія ботинок. Але ті ботинки хлопці не можуть носити, бо вони зроблені для тих людей, в кого плоскостопія. От, хлопці кажуть, ось прийшли ботинки, але ми їх носити не можемо, бо ноги вивертає.
У меня, кстати, есть фото этих ботинок.
Кажу, а ну, ходімте, ходімте, кажу, принесіть ті ботинки,
А хто постачає це взуття?
Это
і ми зараз побачимо. О, ми пішли в склад, взяли ці дві пари ботинок.
ну, это они приписаны к Нацгвардии.
Взяли дві пари ботинок. От, я на їх подивився, нитка не армірована, прошита підішва, ниткою прошита обичною. Вона через неділю зогниє і підошва відклеїться, відірветься сама по собі.
Тобто це якийсь неліквід вже, да? Те, що списувати треба.
Ні, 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 це просто треба брати тих за заднє місце, хто їх робить, що нема якості. Вони зробили, аби відрахувати це. От.
Такий тендер.
Списати гроші.
Да, тендер. Ботинок зроблений для тих людей, у кого плоскостопія.
Вибачте, закупить, мені стріляли, як не
А ці хлопці кажуть, 2 години носимо, знімаємо, ходимо боси, бо нам ноги викручує, вивертає.
Ноги в кровь.
Кажу, а ну, я кажу, так це ж ботинки зроблені для тих людей, у кого плоскостопія.
Кровь стекла.
От, ці ботинки не можуть обичні люди носити, у кого, ну, нормальні ноги.
Можна я додам? Ми відволіклись на ботинки, а я швиденько додам ще дуже потрібні інструменти. Вся весна – це якесь волання з передової.
Угу. Да.
Інструменти і автозапчастини.
Так, та запчастини бита техніка.
Інструменти від ремонтних, від гвіздків звичайних до інструментів для ремонту автомобілів і важкої техніки, і автозапчастини, була важка зима.
Гвоздя. Да.
Всі оті машини, які ми дарували передовій, вони всі повиходили із строю, ну, всі
Да, хлопці багато просять про транспорт.
І ще
Не вистачає
запчастини.
це такий важливий, вибач, Робін, по поводу скоб для бліндажей.
транспорту.
В мене на сторінці я клянчила і шукала арматуру і ковалів.
З арматурою.
Можна я перейду на русский? Я лучше так.
Вот. И тут мне выбрасывают пост, что типа, что это такое, их тысячами штук, десятками тысяч штук лежит на складах, они есть, типа, почему не делают заявку? Мои делали, ни одна заявка не сработала. Где они лежат? Вот мне бы интересно было бы, чтобы кто-то подсказал, куда хотя бы стучаться, чтобы эти скобы набрать, потому что мы везем их, ну, это я не знаю, какое количество.
Ну, это только пример. То есть вот
Пачками.
Да, вот это я как пример.
сейчас волонтеры, которые находятся там, это наш авангард, там, Минобороны, вот они говорят: заявки, заявки, пусть командиры пишут заявки. Да, есть подразделения, где командиры либо ленятся писать заявки, либо не знают, как это вообще делать. Мы, опять же, волонтеры, мы приезжаем, мы стучим этому командиру, и мы заставляем его написать заявку, он пишет заявку, и он получает то, что требуется. Но бывает совсем наоборот. Бывает, что командир пишет заявки десятками и ничего не получает. Ну вот здесь уже, конечно, нужно как-то проверять. Ну, у меня вопрос, почему проверять должны опять волонтеры? Почему опять волонтеры должны за этим следить?
Десь ті служби, які мають.
Ну, відповідь проста.
Діана говорила,
Взагалі це завдання айтішників. Поставити це на систему електронного урядування. Коли будь-який запит, який не має державної таємниці, да, він потрапляє одразу в базу. Іде прозора обробка його, до якої інстанції він потрапив, який його шлях. І на виході, ну, як це там...
Вот в электронной системе это да, но ее нет.
їм це не вигідно.
Выставляют телефоны горячей линии, но я вам клянусь, я ни на один телефон дозвониться не могу. Я было такое, что я звонила в любое время, с утра. Мне уже принципиально было дозвониться, получится у меня туда или нет. Я не дозвонилась. Зачем эту линию
А
То есть нет
горячую?
какая горячая линия?
элементарного колл-центра.
Горячая линия по, вот типа, по формам тоже, по берцам заявку скинуть.
Это Министерство обороны горячая
Вот у нас,
Министерство обороны?
линия или чья это?
но я не помню, это в Фейсбуке у меня есть там скидано. Там какой-то волонтер от Министерства обороны, кто-то, типа, я не знаю точно, не помню, но кто-то, по-моему, или Богдан, по-моему, Богдан, да, что вот ему дозвониться и сразу примется заявка к сведению, моментально выдадут формы.
Министерство обороны. А, то есть волонтерский десант. Угу. Богдан Ковалев?
Я не могла дозвониться.
Но Богдан один. Это серьезный волонтер, и он работает не
Вот, ну, мы находили.
Але, пане Робіно, якщо можна,
БПДР.
Да.
продовжіть вашу.
Діана говорила, що ми волонтери, які підносимо патрони. Да, дійсно, були такі випадки і не раз, що хлопці з одної позиції питають, чи нема в інших патронів, бо в їх зброя 7,62 автомати, а в їм патрони привезли 5,45. Каже, то якщо є у вас така можливість, візьміть хлопців там пару ящиків патронів і привезіть нам, бо нема навіть чим і це відбиватися. То так дійсно було, ми волонтери, да, які мусимо Брати патрони, вести з одної позиції через блокпости до іншої позиції, бо хлопці просять, кажуть, дайте хоч 2-3 ящика патронів, бо в нас немає взагалі. От, є там мухи, є гранати, а патронів немає. От, і це неоднократно так було.
Я вам розкажу інше, те, що мене просто доконало. Ми волонтери, нас дуже важко здивувати, але коли хлопці признались, що час від часу вони збирають гільзи то сьо, і здають на металолом, щоб купити собі БК,
Угу. Да.
Чи купити що?
БК.
БК.
боєкомплект, ті ж самі патрони.
Боєкомплекти.
Change.
Да.
Отут я була здивована.
Бо на другій, на третій позиції це стоїть в складах, і вони його не витрачають, бо є перша позиція, яка постійно під обстрілом, яка постійно є розходний матеріал, це патрони, гранати, і які сьогодні є, завтра їх нема. Є диверсійні групи, де постійно стараються прорватися звідти, звідти, звідти. От, але хлопці несуть, як говориться, свою службу і їх тратять і відстрілюють, але підвозу як такового немає, бо воно все на другій, на третій позиції, хоча воно там не потрібно. Навіть взяти ті кугуари броновані, навіть взяти ті машини нові, крази, камази, Урали,
Вони сідають в штабах.
які осідають в штабах, да, вони там не потрібні. А хлопці там їздять на Богданах шкільних, написано діти, які в школу возили раніше.
Богдан, это еще круче, круче всего таблетка вот эта старого образца, квадратненькая, буханка, вот эта буханка, что дребезжат двери, слышишь, господи, хоть бы не рассыпал.
О. Да, буханка, да. Їздять на джипах, простреляних вздовж і поперек, зібраних з трьох джипів. Колеса не там 15 розміру, там 14 розміру, на двох болтах, але помаленьку їдуть. Кажуть, нам потрібен транспорт, любий транспорт. От навіть виїхати десь секрети поміняти. Нам 5 чоловік потрібно і 5 автоматів покласти. Ми, каже, їдемо Уралом. 5 чоловік веземо. Каже, нас видно і чутно декілька кілометрів. Каже, а там в основному поля, висотки, такі низини, що це видно. А каже, якби на якомусь Жигулю, каже, чи на якомусь там опільку, ми собі тихенько сіли, під'їхали, помінялися, привезли, що потрібно хлопцям, і назад повернулися. Каже, нема транспорту взагалі ніякого.
А еще что, вот я непосредственно сталкиваюсь с работой медрот. Это по Артемовску, по Счастью тоже. Проблема авто там, это вообще что-то нереальное. Почему? Потому что им надо, ну вот чтобы вы представили, что такое после минометного обстрела дорога, это медленно ты ехать не можешь. Мы когда летим, только для того, чтобы пролетать вот так вот над этими ямами, потому что если едешь медленно, ты убьешь. И скорость нельзя сбавлять, потому что обстрелы. И вот когда они летят, эти таблетки, то, естественно, они убиваются. Но вот у меня в Айдаре сейчас, это медрота Айдара, Счастье, вот у них поломалась эта скорая, поломалась эта машина, и тоже влетели они в яму.
Угу.
И получается так, что вот сейчас, не дай Господь, что трехсотых нечем забирать, некак забирать.
Бойових. Це далі.
Это в счастье, медрота.
Щастя. Щастя.
Почему? Потому что вот у них, мы сами разговаривали
Господи.
Счастье не только Айдар.
с доктором, ну там вот с Ахмедом, который говорит, что когда пригоняют машины, то ну вот они там адекватные люди.
Угу. Там 6 підрозділів.
Говорят, нам не надо других. Вот, допустим, у нас есть одна такая, одна такая, одна такая. То есть для каждой функциональности больше смысла нет.
То есть они лишнего не просят, да?
Они лишнего не просят, но они просят какие-то запчасти, они просят там резину, еще что-то, а этого нет.
Ну и вообще, что значит просят, да? Вот мы говорим, и мы уже сами не понимаем, да, о чем мы говорим.
Не должны требовать.
Мы говорим, они просят, передавая просят. Вот мне звонят, говорят, скажите, а вот можно у вас попросить? Что значит попросить? Ребята, мы вам обязаны.
Обязаны.
Вы там стоите, вы нас защищаете. Я не знаю, вполне возможно, что если бы не вы, этот враг был бы уже в Киеве, вполне возможно. А они просят. Это так не должно.